Незважаючи на те, що у нас досить схожі погляди на ігри в цілому, тим не менше, ми досить сильно розходимось у питанні відкритих світів. Ти відкриті світи не дуже любиш, а в моєму випадку вже так виходить, що я майже тільки в них і граю. Причому це не те, щоб мій, типу, прямий вибір, знаєш, типу, не так, що я тільки сортую за відкритими світами, але ці ігри мені подобаються. Та все ж таки, давай почнемо з твоєї думки, чому тобі не заходять ігри з відкритим світом?
Ну, більшість ігор з відкритим світом — це відкритий світ, як на мене, для, типу, позначки, що це гра з відкритим світом. Пусті світи — це одноманітні активності, якщо там і є якісь активності. Ну, знову ж таки, я не люблю прям дуже довго грати в одну і ту саму гру за рідким виключенням. І, як на мене, типу, відкритий світ, він просто розтягує процес проходження. Типу, ні, я не спорю, що якщо там, наприклад, тебе класно відволікають, наприклад, як в Red Dead Redemption 2 на якийсь сайт активності, то, ну, типу, це класно, це кайф. А от якщо ми беремо, наприклад, якийсь, я не знаю, навіть та гра, яка мені подобається, Assassin's Creed Odyssey, там нема що робити поза межею сюжету, як на мене. Ну, сходити одноманітні, зачищати оті фортпости, ну, я не знаю. Мені, ну, я знову ж таки, це суб'єктивно, мені не цікаво.
Але ж, чекай, чекай, але в Assassin's Creed, ну, навіть в центрі сюжету зачистка форпостів, там же немає інших активностей.
Ну от, мені достатньо цього, мені не треба ще сайт активності для цього. Типу, там, я не пам'ятаю, здається, це був не сюжетний квест, єдиний додатковий, типу. Там, де треба було вбивати цих от Мінотавра, Медузу Горгону, здається. Здається, це не основний сюжет. От, але, знову ж таки, для цього не обов'язковий був відкритий світ. Тобто це могли б просто бути сюжети в окремих локаціях і все. Тож, як на мене, я не проти існування ігор з відкритими світами, я просто не хочу грати в них за правилами ігор з відкритими світами. Тобто пилососити всі активності, всі локації, все. Я хочу рухатись, типу, лінійно, плюс-мінус коридорно, і якби все, і отримувати отакий самий кайф від гри. От, тож, та, основна моя теза те, що одноманітно і не дуже пророблено в переважної більшості ігор.
Окей, я тебе чудово розумію, тим не менше, це досить цікаве питання, бо ігор з відкритим світом досить багато, але не те, що завжди є в що пограти. І не те, що є навіть бажання займатися цими активностями. Я зараз наведу геніальний приклад. Я зовсім нещодавно долучився, так би мовити, до франшизи Watch Dogs. І цікавий факт. Я, до речі, тобі рекомендую пограти в цю гру на стрімі. Я не думаю, що вона довга. В чому її перевага серед інших ігор з відкритим світом? У тебе не на секунду не з'явиться бажання досліджувати місцевий відкритий світ. Сюжет нормальний, тобто я ще не пройшов гру до кінця, але персонажі працюють, історія інтригує, і замість типового «ми шукаємо батька, ми шукаємо сина», тут такі ж самі емоції, також про сім'ю, але з трошки іншого боку. І ба більше, персонажі на даний момент, принаймні, настільки круто зроблені, що вони не є геніальними, знаєш, супероригінальними, але за ними приємно слідкувати. Наприклад, ось цей банальний хід. В сюжеті фігурують брат і сестра, і через брата сестру викрадають. І вона там не плаче, не панікує, не кричить, а вона булить брата. Така, ну, веде себе як сестра, знаєш, саме в діалозі, і такий, по-моєму, хто-то хоче мене намахати. <laughs> Типу, і ти такий дуже живо. Ну, тобто, не занадто банально. Але при цьому всі активності у відкритому світі, а їх там досить багато, вони виглядають так, що немов Ubisoft змушувала розробників їх створювати. От вона стояла, палкою била по рукам, і він такий, ні-ні-ні-ні, цікавих сюжетів ми додавати не будемо, поки ви в гру про супер-мега-кіберхакера не додасте міні-гру про те, як він бухає в барі. І я такий, ви що, зачем, для чого? І так, з того, що я пограв, бухать в барі, літать під грибами, тобто там є цифракай, і можна в вигаданому цифровому світі займатися якоюсь дікухою, просто нереальною дікухою. Щось ще там було з, типу, перегони, паркур. Ну, типу, от ти, коли заграєш за супер-мега-кіберхакера, чи хочеться тобі на перегонки займатися паркуром? Мені от вообще.
Та я щось, я не знаю, взагалі, типу, хакінг і паркур. Ну, це кіберпанк, типу, якийсь.
А давно, ти поняв, а давно хакери хорошо бухають, так мощно, як відьмак. Тобто от у тебе є якийсь асоціативний ряд між бухать і хакером?
Ну, дивись, якщо ми беремо хакерів, це як спеціалісти з безпеки програмного забезпечення, з особистого досвіду скажу так. Так, <laughs> вони п'ють, вони можуть пити.
Ні, п'ють, да, чи переп'ють всіх, розумієш? Питання не в кількості вжитого алкоголя. Питання в тому, <laughs> чи падають вони при цьому. Тому що мені здається, що, ну, вони не безмежні.
Ну, я працював з двохметровою шафою, отакою, знаєш, величезною, широкою. Він, ну, в часи молодості, він саджав мене в таксі, а не навпаки.
Ну, я тобі скажу, що я якось пив з двома будівельниками, вони налили собі по стакану водки повному, випили залпом, і я такий, понятно, і пішов я блівать. Ну, типу, ми ще не почали вечір. Ну, я такий, я з вами даже грати не буду, ребята, <laughs> не підходіть ко мне.
Цікавий вектор розмови про відкриті світи перейшов на...
Та, я до того, що, типу, розумієш, коли в Відьмаку мені пропонують пограти в гвинт або вбити кілька монстрів, ну, основна робота Відьмака у відкритому світі, навіть якщо у цього немає глибокого сюжетного виправдання, типу, мені просто дають об'яву, йди вбий монстра. Питань нема. Коли мені за супер-мега-гакера, який шукає свою сім'ю і шукає тих, хто його подставив, пропонують іти в бар і перепивати мужика рандомного, я такий, вибачте, але ця активність у відкритому світі, окрім того, що мене просто не цікавить, ще й тупа. Ну, і в Watch Dogs прям мені нічого не хочеться робити вообще, крім як проходити сюжет. А він, до речі, ну, знову ж таки, чіпляє. І повертаючись до основної теми, я ж кажу, я люблю відкриті світи за можливість Вивчити локації і пройти додаткові сайт активності до того, як я піду в основний сюжет. А коли я піду в основний сюжет, я вже буду зарядженим. Ну, то у мене буде одяг, лут, а я буду вже статусним, так би мовити, гравцем. Це моє бачення, і це саме тому, чому я граю у відкриті світи. Бо мені подобається заходити у нову епішку, у новий всесвіт, проходити початкові завдання, як до того, як з'явиться Ubisoft представляє, чи там Bethesda пропонує вам. От. І далі робити те, що я хочу, всі сайт активності, все це, і потім уже йти по основному сюжету, бо мені так комфортно, мені прикольно. Ну, типу, мені подобається саме так, ну, бути прям машиною. Але є ігри, які просто, ну, не створені, не те, що для такого проходження, а взагалі для проходження, немов відкриті світи для них, навіть не для галочки, от ворожа команда їх робила, знаєш, от як в Watch Dogs, типу, він робить гру гірше. От, ну, прям гірше. Я кожного разу, я такий, там дуже багато цих міток, я такий, пожалуйста, давай ти не будеш навіть пробувати. От буде гірше. І кожного разу, коли я долучаюсь до нового типу цих активностей, я такий, мені стало некомфортніше, мені, ну, неприємніше <laughs> грати в цю гру. Я думаю, що це великий успіх, прям, тому що я до цього відчував тільки, що, ну, гра зроблена халтурно. Наприклад, той самий Assassin's Creed, Odyssey, Origin, Valhalla і дуже багато інших, типу, однотипні активності, як ти казав, але вони хоча б тебе не виривають з контексту, вони просто задрачують, ну, тобі набридає. І тут я погоджуюсь, що питання вообще не в терміні відкритий світ, питання в тому, чи є можливість у тебе гнучко досліджувати світ, і чи він цікавий, а він може бути навіть дуже маленький. У мене була навіть мрія, знаєш, який відкритий світ? Типу, поверх у будинку, і це весь відкритий світ. Тобто ти з'являєшся в своїй квартирі і можеш дослідити там 4-5 квартирів сусідів. Але в кожній кімнаті, тобто в кожній квартирі і в кожній кімнаті розповідається своя окрема історія. У тебе там є сусіди, у тебе в кожного там своя окрема історія, якісь нотатки, телефони, щось ти збираєш. І в ключове, ну, типу, навколо цього будується ще один великий сюжет, наприклад, вообще, що ти робиш на цьому поверху, і, типу, на що ти там суетишся в квартирах сусідів? Може, вони всі пропали, для прикладу. І мені здається, що для хорошої гри з відкритим світом цього було б достатньо, типу, мінімальної локації, яку цікаво досліджувати поза основним сюжетом.
Вітанечка, вибачте, що відволікаю, але, вельмишановний слухач, дякую, що насолоджуєшся нашим подкастом. Нагадаю, що на каналі є спонсорство, де вже доступний перший випуск подкасту без цензури. Також є монобаночка з додатковим контентом за донат від 40 гривень. І ще у нас є телеграм-канал, де можна слідкувати за ігровими новинами, випусками подкасту і анонсами стрімів. Всі деталі на екрані і чекають вас в описі.
Ти що думаєш, що треба для хорошої гри, типу, з відкритим світом?
Ну, для мене особисто це, власне, що мене має зацікавити цей відкритий світ.
Він, ну, окрім того, що в цій грі має бути класний сюжет, ну, бо інакше я взагалі б навряд чи в неї грав. Тут має бути цікавий сеттінг, цікавий візуальний стиль. І, власне, з цієї точки мені вже захочеться йти і щось може подивитися ще. Бо якщо там все дуже нудно, то я пройду, але сюжет цікавий, я пройду по сюжету і навіть не відволічусь. Але якщо там все класно зроблено, все класний візуальний стиль, то мені стане цікаво взагалі дослідити світ. І якщо я одразу побачу, або там, ну, в найближчий там час, умовно, поки я ходив, я побачу, що щось відбувається, а я не просто сходжу по локаціям, на яких там заскриптовані, там, я не знаю, монстри, люди, там, а дійсно щось відбувається, то тоді в цьому є сенс, тоді мене це затягне і, власне, напевно, це мій рецепт успішного відкритого світу. Я, так, щоб не казати так дуже непредметно, я наведу такі приклади. Red Dead Redemption 2. Купа активностей поза основним сюжетом, які дійсно хочеться грати. GTA 5 сюжетна частина, там дійсно є що поробити. Там, ну, окрім того, що згадати, як ти грав в дитинстві, просто їздив там і розважався, робив якісь там стрибки такі, щоб можна було виконати якісь активності. Там щось намагався якісь сторонні там таксувати, ще щось робити. Ну, от, насправді там дуже багато цього всього, таких якихось, ну, типу, додаткових активностей, типу, не зовсім і міні-ігри там є, які можуть дійсно досить довго розважати. Що б таке ще згадати із хорошого? The Legend of Zelda, Breath of the Wild і Tears of the Kingdom. Пророблений світ, кожна, мені здається, що кожна там частина цих світів пророблена дійсно руками, ніякої генерації, і там всюди щось є цікаве. От я просто не пригадую, ну, от було таке, що я кудись просто побіг, просто, ну, тому що мені цікаво подивитись, що там. І, по-перше, гра зробила так, що мені стало цікаво подивитись. По-друге, я прибіг, і там щось було. Там був, там, я, може, знайшов корока, там якийсь квест, там, ну, щось таке, що мені б хотілося це виконувати. От, а не просто я бачу, я просто, коли я, наприклад, бачу якісь там додаткова місія, там, я не знаю, наприклад, в Assassin's Creed Origins, і я просто розумію, що мені здається, вони хочуть, щоб я трошки довше грав цю гру. Мене просто відтягують від сюжету. Мені це не треба, я не бачу в цьому ніякого сенсу. От, наприклад, зараз я граю у Кіберпанк. Ну, тут я пішов робити сайд-квести поза стрімом, от як ми домовлялися з глядачами, щоб трошки підкачати персонажа. І насправді тут я після цієї спроби, я виконав кілька квестів, я дійсно відчув, що я більше занурився в світ. І мені було цікаво це робити. Та, я там переважна більшість я просто ходив, всіх вбивав, але мені було цікаво це робити.
Ну, тож, ну, от якось Кіберпанк зроблений так, що мене і занурило більше, і зацікавило. І я хочу повертатися і робити ці сайд-квести знову якісь.
Хочу підхопити цю фішку. Я довго думав, чому Кіберпанк працює так, як працює. Незважаючи на те, що у грі багато проблем як з релізу, так і в цілому, концептуально, типу, вона одна з моїх улюблених. І чому тут одноманітні завдання працюють краще, ніж у багатьох інших іграх? Як на мене, справа, по-перше, в історії. Так, вона зроблена не так класно, як могла б бути, але в більшості навіть банальних сайд-місій про кіберпсихоз є нотатки, є підказки і є якась історія за цим, типу, чому так сталося, хто ця людина і чому його поплавило. Там у когось борги, у когось збой, від когось відмовилась держава. Ну, тобто, ігроладно, насправді, це одне й те саме. Ти приходиш на маленьку арену, і там досить небезпечний противник, і його треба вбити. Тим не менше, всі ці противники різні, у всіх є історія, про всіх можна почитати, про кожного з них взаємодіє з тобою з різний справник, тобто він, коли дає завдання, дає тобі трошки інформацію і по-різному, ну, вводить тебе в цю історію. І ключове, за рахунок того, що в грі є різноманітна зброя, ачівменти і можливості, ти можеш по-різному себе сам розважати. Ну, тобто, окрім того, що історія подається по-різному, і взагалі вона подається, ти можеш сам себе розважити. Це невелика заслуга ігроробів, ну, знаєш, типу, коли гравець сам себе розважає, це дзвоночок. От, але це набагато краще, ніж у тому Одісі, тому що розваг у тебе мінімум. У тебе є два варіанти. Спробувати вирізати всіх з кустів, чи просто перестріляти всіх і зачистити той аванпост. Причому, ну, типу, в причин ходити в той аванпост, лора якогось в аванпості, ну, зазвичай або нема взагалі, або, ну, мінімальний мінімум. При цьому мені в Кіберпанку подобались навіть банальні місії, знаєш, просто коли треба зайти і забрати лут. Бо навіть в цих місіях іноді було щось прикольне. Прикольні розмови персонажей, прикольна якась записка, прикольний якийсь лут. Він навіть не якийсь легендарний, він просто цікавий. І отут дуже важливо не просто дати можливість якихось активностей, не просто дати якісь нагороди за ці активності, і не просто зробити їх, типу, по-різному, зробити вигляд, що вони різноманітні. Треба, щоб було це все вкупі. Бо у тому ж самому Watch Dogs просто, типу, еталонний приклад, як робити не надо. Хоча ні, еталонний це Odyssey, але от Watch Dogs це прям, коли пограєш, я з тобою хочу окремо поговорити. Odyssey жахлива. От, так, Значить, в Watch Dogs є псевдовишки, і кожна вишка – це маленький, так би мовити, квестик, скоріше, головоломка. Там треба відкрити певні двері за допомогою певних навичок, типу гакера. Але проблема в чому? Що, курва, недостатньо поставити двері в різних місцях, щоб ти кожне це проходження, тобто кожну цю вишку відчував по-різному. Тобто, ну, по суті, ти робиш одне і те саме з єдиною, курва, різницею. Питання в тому, буде одна двері, дві двері, три двері і в яких вони місцях. Ніяких неочікуваних перестрілок, ніяких неочікуваних записок. Ну, немає щось в стилі, оця вишка зламана, її треба пофіксити, оця вишка під охороною, її треба, ну, типу, відбити, оця вишка головоломка, а ця вишка просто доступна. Ну, типу, знаєш, ти прийшов і все зробив. Навіть таке банальне рішення, воно урізноманітнює геймплей. Я вже не пам'ятаю, в якій грі це було.
Це зараз ти про Far Cry, напевно, та?
Може бути. Але я пам'ятаю, що я в якусь гру грав, і там всі вишки були специфічні, і одна єдина така, ну просто є. Типу, ти прийшов і такий, блін, це так тупо і так оригінально, тому що до того я за кожного воював, а тут прийшов і все пофіксив. Я такий, нормально. От. І, ну, ця активність типова, але грати її можна не типово, як з кіберпсихопатами в кіберпанку. Тут такої можливості немає. Я приходжу і я обов'язково роблю одне й те саме. І от це найскладніше, знаєш, не просто вигадати якусь унікальну активність, а щоб кожна типова активність була унікальною. І від цього дуже багато що залежить. В тому ж самому Red Dead Redemption я насправді навіть не згадаю от, полювання. Кожне полювання, воно виглядало по-різному, хоча б тому, що це різна тварина, і для різних тварин треба різна зброя. Тобто, щоб ідеально вполювати тварину, тобі для когось там певна рушниця, для когось там стріляти в голову і все інше. Ну, кожен типовий івент, він унікальний. Я розумію, що для всього цього треба ресурси. Ну так зменшіть мапу в 2 рази або в 3. І залиште просто локальну мапу, але цікаву. Я, до речі, з тобою не погоджуюсь стосовно GTA 5, зараз маленький ремарку, тому що я пройшов сюжет і він був ок, але я, ну, сторонні активності, в йогою ти займався, ну, типу, сторонні активності там позбавлені сенсу. Це ж абсурд, ну, типу, пригать з парашутом, ходить на йогу.
Я тупо все робив. Іноді я заходив в гру, ну я проходив, вона досить довга гра, я не на стрімі грав ще, це ще до того було. Досить довга гра, і я іноді заходив і просто, блін, я хочу щось, ну, типу, я не хочу зараз іти на справу. Я хочу поїхати там, я не знаю, порозвозити когось. Ну, от я не знаю, така якась релакс якийсь такий, та, і я пробував, ну, я перепробував всі активності там. Пограв все, що тільки можна. Ну, не знаю, мені просто хотілося цим займатися. Гра мене чомусь якось спонукала на це. Ну, от. І при тому, що там, ну, там досить велика загалом мапа, от, Там не всюди є класні активності, але, ну, типу, якщо більше, ну, в місті, власне, активність знайти досить, досить нескладно. Ти там, ну, зустрічаєш якихось людей іноді. Ну, я розумію, що це було ще все ж таки до прям сюжетних якихось людей, але не обов'язкових. І там, ну, от, я не знаю, я не пам'ятаю просто оця місія з тим фотографом, якщо ти проходив. Мені здається, що це взагалі сайд-активність, вона не обов'язкова. Ти можеш її спокійно пропустити, проходячи сюжет. От, тож, ну, чомусь гра спрацювала. Тобто спрацювала мене затягнути в додаткові активності.
Ну, але я пройшов тільки основний сюжет, не без задоволення, але нічого більше я робити вообще не хотів в цьому світі. Ну що ж, панове, діліться своїми думками стосовно відкритих світів і скажіть, які саме відкриті світи затягнули вас конкретно, чим себе розважаєте і як думаєте, що треба робити, щоб відкритий світ був якісний. Ну і не забувайте дивитися інші відео на каналі. Па-па і всім найкращого.
Підписуйся, чого ж іще чекати, ігрові балачки, час всім пізнавати. Хлопці з пультом керівним владою взяли, з ними цікаво, як у мріях літали.